Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді і в продажі Opel Vivaro 2019 року випуску, 1,6 дизель, 120 кінських сил. Ось такий автомобіль, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, середня база. Ось такий красунчик. 187 тисяч пробігу. Задні парктроніки наявні. Була сервісна служба, вантажі не возив. Ось такий Opel Vivaro. Дуже рідко попадаються Opel, зазвичай трафіки. Ну, сьогодні в огляді Opel. Резина Continental, шостий тиждень 22-го року. Передня. Всі стікла оригінальні. Кондиціонер. Є такий тримач, підлокітник. Все працює. Вартість автомобіля 16 500. Гучний зв'язок. Фото викладу в групу Viber, кому цікаво наявність інших автомобілів. Дивіться в групі. Ось такий є додаткова витяжка. Номер телефона буде в описі. Ще хочу підняти капот вам, завести. Круїз-контроль, кондиціонер.
М'ягенько працює двигун. Лобове оригінальне, 19 рік, всі також стікла оригінальні. Ось такий автомобіль. Якщо шукаєте таке авто, знаходиться в Вінниці. Всім гарного дня і до нових зустрічей.